По-перше, я хочу подякувати дійсно організаторам, Ігорю, міністерству. Я вважаю, що такі заходи, вони не просто про обмін думками, вони такі, знаєте, додатковий, правильний, якісний привід всім нам задуматись, що саме, в принципі, відбувається з комунікаціями у нас в країні. Тому що, ну, знаєте, які такі гучні, красиві фрази про стратком, про наративи, а вони часто гуляють в інформаційному просторі, дуже часто їми так граються. Але мені здається, що зараз особливо з початком повномасштабного вторгнення, да, це вже не просто про дефініції, це про розуміння, що ми як країна, як нація і як комунікуємо. Яким чином, наприклад, да, Сили безпеки і оборони комунікують з воїнами, з людьми, які мають намір доєднатись до воїнів, з мирним населенням, з ветеранами, да, з дуже багатьма аудиторіями, які мають розуміти, що відбувається в країні. А там, наприклад, да, на базі Служби безпеки України, я прокоментую дуже коротко. Да, з початком повномасштабного вторгнення ми, в принципі, вже під вечір першого дня повністю переформатували систему комунікацій на так звані військові рейки. Да? Тобто фактично спецслужба СБУ стала воюючою спецслужбою воюючої країни. І це дуже багато чого змінило, да? І в наших підходах комунікаційних в тому числі. А особисто я вважаю, що будь-який комунікаційник і, в принципі, житель сьогоднішньої нашої сучасної України має розуміти, що це комунікація, це не просто якісь, знаєте, там новини, яких надзвичайно багато, да, це якесь безумовне навантаження, безкінечне на там свідомість і підсвідомість будь-якої людини. Ми, як комунікаційники будь-яких структур, да, Головного управління розвідки, Міністерства оборони, Сил безпеки всіх, ми маємо чітко розуміти, що ми комунікуємо, коли ми комунікуємо, щоб це було актуально для людини, для аудиторії, як ми комунікуємо, і головне, навіщо. Тому що, ну, для мене, наприклад, це моє улюблене питання, і ми завжди про це дискутуємо всередині команди з керівником, головою служби Василем Малюком. Да? Що би що, навіщо ми це робимо? Ця аудиторія, цей меседж, да, що ми хочемо? Ми комунікуємо для внутрішньої аудиторії. Цей меседж комунікується для нашого ворога однозначно. Ми хочемо давати йому потрібний сигнал в потрібний час. Цей меседж комунікується, як він буде сприйнятий країною-союзниками, да, нашими партнерами, як він має бути сформований з точки зору ретроспективи. Тобто, що ми говорили з цього приводу раніше, і щоб воно повністю синхронізовувалося з тим, що ми говоримо разом зараз і разом з іншими колегами. І головне – це синхронізація. Да? Це, мені здається, про це нам всім треба дуже часто думати і про це пам'ятати. Тому що це іноді розсинхрон в комунікаціях навіть всередині, да, в силах оборони, Він має місце, слава Богу, це не так часто вже відбувається, але єдність і синхронізація, мені здається, в сучасних наших комунікаціях, особливо в воюючій країні, це ключове, і це ми маємо тримати у фокусі постійно. Перш за все, я, знаєте, хочу дати таку тезу, також, знаєте, для всіх на подумати. Дуже часто звучить такий меседж, таке, що треба боротися з російською пропагандою, треба боротися. Ну, на мій там погляд, не треба боротися з тим, що історично перевищує наші можливості в десятки разів. Від фінансування до інтелектуального ресурсу треба створювати. Що треба робити? І ми це робимо разом з колегами, правда, з ГУР дуже багато. А треба створювати власний, чіткий, зрозумілий для різних аудиторій порядок денний. Коли, ну, тобто ми не йдемо на поводу, чи ми не слідуємо наративам, які постійно нав'язуються нашій аудиторії, да, через вкиди, фейки, особливо це перший рік війни, перший місяць повномасштабного вторгнення. Те саме відбувалося в 2014 році, насправді, просто в інших масштабах. Да. Тому чіткий, системний, синхронний порядок денний, який Україна має транслювати на внутрішню аудиторію, на зовнішню аудиторію. Да? Якщо ми говоримо про, наприклад, зовнішні, да, скажімо так, аудиторії і так ринки сприйняття наших меседжів, да? А те саме, мені здається, ми маємо чітко відпрацьовувати разом з Міністерством зовнішніх справ, разом з Міністерством інформаційної політики, точно такі наші осередки інформаційні на території ключових держав. Да? В Америці, в Вашингтоні це є Ukraine House, Ukrainian House. Да? Ну, тобто, мені здається, що там трошечки недостатньо фокусу, да, для того, щоб ці меседжі були трансльовані більш системно, більш якісно, на постійній, чіткій основі. Да? Щодо внутрішніх викликів, ваше питання. Звичайно, да, викликів надзвичайно багато. Ну, ви прекрасно розумієте, як супержурналіст, який, ну, відомий журналіст, який постійно правильно підсвічує питання оцих проросійських, як говорить Василь Малюк, це ФСБшники в рясах. Да? У нас немає російської там якоїсь там, оце, вибачте, там, Бог єдин, да? І тобто не треба підмінювати поняття, коли вони з абсолютно дикими очима стоять під церквах, зривають ікони, прикриваючись це якимось утиском, да? А потім ми розуміємо, ми відкриваємо контррозвідка, слідчі служби безпеки, да? Співробітники оперативні відкривають там закрома цих батюшек, а там ліфлети, нагороди, інструкції, методички, російські рублі, російські картки. Да? Ну, про якого Бога, про яке утискання взагалі йде мова? І це надзвичайно складне питання, тому що, ну, люди це як зомбі, да? Тобто їм не зрозуміло, що це абсолютно історична робота через церковне середовище. Да?
І тут знову ж таки питання до нас, да? А як ми працюємо з церковним середовищем? Да? Ось ми знаходимося недалеко від Києво-Печерської лаври. Яким зараз там, тобто, да, які там умовно ікони на стінах, які були зірвані, да, в рясах ребятами, які працюють з ворогом. А де зараз наша комунікація, да, з цього приводу? Да? Яким чином відбувається? Ну, тобто, це ж таке питання, знаєте, ну, я не думаю, що це риторичне питання. Вже в нас четвертий рік війни, ми маємо робити також щось системне, не тільки викривати агентурні мережі, які ширяться цим середовищем, але й робити те, щоб пояснювати людям, які були прихожанами цієї церкви, да, що відбувалось по факту і що відбувається зараз. Це не жодний тиск чи не утиск. Да? І цим служба Божа, як ви сказали, займається системно саме з точки зору викриття агентів, агентурних мереж, які дійсно там живуть, знаєте, ось це як жили, точніше, да, і почувалися дуже комфортно. Щодо інших викликів, да, наприклад, внутрішній виклик. У нас є такий великий пласт роботи для Служби безпеки, для контррозвідки, не тільки це проросійсько налаштовані оці, знаєте, рупори Кремля, багато з яких успішно втекли і розказують, відвідують якісь форуми, конференції, от колеги дуже добре знають, і ми теж, які у Відні, в Празі розказують, які вони там біженці, і як тут все погано. І при цьому транслюють меседж, що вони такі, знаєте, їх ніхто не знайде, все у них буде добре. Знайде. Наприклад, да, десь місяць тому в Україну шляхом серйозної спецоперації у співробітництві з польською спецслужбою було повернено такого є громадянин Молчанов, да, який, ну, звичайно, був впевнений, що все, тобто, прекрасно і буде і так. Не буде. Зараз він дає викривальні покази, дуже багато вже дав. Да. Звичайно, це в рамках кримінального провадження. Ми прекрасно розуміємо його зв'язки, його комунікацію, його тези, наративи, яким чином. Тобто ця історія знов про міф такий, знаєте, що всі ці заочні підозри, вони не мають нічого спільного з реальністю, мають. Звичайно, це займає певний, скажімо так, термін, ну, тобто якийсь час треба для того, щоб зібрати доказову базу, провести певні, скажімо так, заходи для повернення людини на батьківщину. Ми просто допомогли їй повернутися. Там, може, вона не знала як, може, трошки загубилася, ми допомогли, знаєте, якось так, ну, правильні квитки їй купили, скажімо так. Да, ну, мені здається, ця допомога, вона правильна. Тому це друга моя теза, що Покарання є все одно невідворотнім. Да, можливо, воно не так швидко відбувається, як би всім нам хотілося. І, звичайно, третя теза, яка пов'язана з вашим питанням і коментарем щодо того, що відбувається зараз в контексті нової адміністрації, да, нашого ключового союзника і партнера. Ну, нам всім треба розуміти, це не тільки про комунікації, це взагалі про порядок денний країни, що світ змінився, він змінився, він ніколи не буде таким, як був інший. І друга моя теза, і я теж про це говорю постійно, і я дуже сподіваюся, що, ну, мене правильно зрозуміють. Мені здається, всім нам, як нації, як інституціям, ну, треба нарешті подорослішати. Да? Ну, ми маємо бути сильними, стійкими, інституційно спроможними, як інституція, як Служба безпеки, як Сили оборони, як наше військово-політичне керівництво, для того, щоб ми могли правильно, чітко, сильно, як це зараз відбувається на перемовинах в Лондоні, відстоювати свою позицію. Да? Ніхто не має нас прийти і чомусь врятувати. Світ змінився, все. Тобто це вже реальність. Да? Та це абсолютно жорстока, абсолютно кривава, несправедлива, просто нереальна для сприйняття війна. Да? Це нам здавалося, що це просто якісь... Такого бути не може в 22-му році. Зараз 25-й рік, зараз найбільший обстріл за всі ці роки повномасштабного вторгнення в Києві. Зараз вже 10, якщо я не помиляюсь, вже 10 людей, які загинули в серці, в столиці, да, європейської держави, в серці європейського континенту.
Вже 10.
І це вже наша реальність, да, з якою ми маємо що? Працювати. Ну, хочеться нам чи не хочеться, да? Комунікаційно, інституційно, на перемовинах, посилювати нашу внутрішню безпеку, зовнішню безпеку, проводити правильні зміни в Збройних силах України, комунікувати ці зміни, да? Там змінювати підходи в мобілізаційних, да, процесах, комунікаційних процесах, говорити про те, що військо, да, це наша реальність, да, ну, ми не можемо її уникнути.
Угу.